Чи бачите сенс ви у цій забороні, пане Ігоре, пане Андрію?
Я думаю, монополия на переговоры с Российской Федерацией должна быть только украинской властью, у представителей украинской власти. Да, Алексей прав по поводу переговоров, которые были с турецкой стороной, через турецкую сторону, прошу прощения, с россиянами по поводу стамбульской инициативы.
Тобто, коли є посередники, то це не рахується, так?
Насколько я знаю, по той информации, которая есть в Open Resource, скажем так, Intelligence, переговоры, связанные с обменом пленных, проходят иногда при участии Катара, иногда и других стран. То есть посредники привлекаются. Поэтому я думаю, что монополия на ведение переговоров должна только быть у представителей власти в условиях войны. Но вопрос переговорного вообще формата любого другого, почему логика такая была РНБО, я просто попытаюсь как эксперт смысл этот объяснить, хотя я не представитель власти. Я думаю, он был связан с тем, чтобы Россия не использовала тех или иных политиков и тех или иных экспертов в своих целях для того, чтобы обозначить кого-либо для ведения переговоров. То есть они могут сказать, ну вот мы не будем там с властью, а будем вот с тем человеком вести переговоры. Естественно, подобное действие России могло, ну не могло, оно будет противоречить позиции официальных властей. И другой момент. Я не помню, чтобы Россия против была переговоров по обмену пленными или по стамбульской инициативе с украинской стороной. То есть они сами же, критикуя и все время обливая грязью украинскую власть, сами же и ведут переговоры посредством третьих стран. Поэтому они сами себе и противоречат. И, соответственно, это все зависит не от законодательных аспектов, а от политических моментов. Но я как эксперт, <laughs> об этом говорю постоянно, чтобы долго уже не входить в эти сложные дискуссии, я не вижу вообще никаких предпосылок для переговоров между Украиной и Россией в ближайшем будущем, не то что в ближайшем месяце. То есть есть эксперты, которые все время говорят, что вот там в ноябре закончится война. Я к этим экспертам, Виталий, никакого отношения никогда не имел, потому что я не вижу геополитических, региональных и других предпосылок. Я вижу предпосылки к эскалации ситуации. Вот это я вижу. Тем более, ну, последние месяцы все указывают именно на это.
Пане Ігоре, погоджуєтеся із цією тезою та з тим, що, власне, не було сенсу у цій забороні?
Питання ж в тому, що вважати переговорами. Тобто зараз ідуть такі дуже неофіційні консультації, і то через посередників. А переговорами вони стануть, коли будуть затверджені групи переговорників, указами президентів, як це було навесні 22-го року. Будуть затверджені секретні директиви на переговори.
От тоді це переговори. А до того часу це дійсно консультації щодо якихось дуже локальних питань. Судоплавства в Чорному морі, зернового коридору, <coughs> обміну полоненими. Всі ці, до речі, консультації закінчувалися з вигодою для України. І особливо це чисто людське і гуманітарне, це дійсно повернення наших полонених.
І сьогодні це, до речі, було за посередництва Еміратів.
Йде повернення українських дітей так само. Тобто ці речі всі повинні залишатися, але це не можна називати переговорами, вони не мають формальних ознак.
Угу. Сьогодні нам наших полонених допомагали Об'єднані Арабські Емірати повертати. Тобто за наявності посередника ця заборона, по суті, вона не існує, так? В принципі, ніщо не заважає вести переговори. В такому разі на формулу миру теж ніщо не заважає нам запросити Росію.
Но если я хочу с Игорем, не хочу с Игорем общаться, я могу через вас сюда что-то передать, и вы можете Игорю либо сказать, или смс ему отправить.
Отак і переговори ми ведемо, да? <laughs>
В принципе, можно разговаривать. Весь вопрос в формате переговоров и в статусе, как правильно сказал Игорь, предмета разговора. Если статус невысокого уровня, тогда используется консультация или так называемая многосторонняя дипломатия. Если предмет разговора связан с конкретной договоренностью, подписать документ, меморандум и так далее, тогда используется уже более серьезный формат.
Так. Ось так. Ну, але все ж таки, в якому вигляді наостанок на цю формулу миру, та другу, може приїхати Росія? От ми їх запросимо. Вони кого пришлють взагалі? Як ви думаєте? Ну, тобто це буде щось серйозне, чи це когось потролити просто?
Виталий, я ответил, могу просто сказать, что я не верю в переговоры вообще с российской стороной сейчас. И я думаю, что Россия не заинтересована в переговорах ни с кем.
А ми можемо?
Кроме как создания иллюзий, что они готовы, что вот Украина не хочет, что Америка там мешает, что Британия не хочет. То есть они используют в тему переговоров для внутрипропагандистской машины. Параллельно накачивая свой ВПК на 60% и больше для подготовки к войне, более глобальной. Ну, это очевидные вещи.
В нас формула миру, вона використовується з реальною метою завершення війни чи пропагандистських?
Это предложение. А кто на него согласен, кто на него не согласен, это вопрос уже отношения тех или иных стран. Я точно вижу, что формула мира изначально, когда она была обнародована и она была обкатана, выражаясь уже таким простым сленгом, она была обкатана на разных площадках, начиная от Саудовской Аравии, Копенгаген, там, недавно Мальта была, а потом Швейцария. То список стран, которые ее поддерживал, он увеличился, это очевидно. Потому что арабские страны изначально к ней не очень так ставились нормально. А потом сказали, ну, в принципе, идея хорошая. Почему? Потому что формула мира, она включает в себя 10 пунктов. И каждая страна определяет, какой пункт ей интересен. Арабов интересовало что? Зерно, ядерная безопасность, чтобы до войны глобально не дошло, и другие аспекты. Вот они об этом увидели. А полноценно, комплексно, каждая страна по-разному воспринимает эту инициативу. И Россия, я думаю, никакой из этих пунктов не воспринимает. Ну, мне так кажется.
Пане Ігоре, як Андрій казав, ми можемо визначити самі, хто з ким будемо вести переговори з Росією. Та хто, ну, наприклад, Ілью Пономарьова запросимо на формулу миру, і він буде, власне, представляти Росію. Чи якусь іншу?
Ну, це, звичайно, креативна ідея, да, провести їх в Суджі і оголосити, що переговори завершились повною капітуляцією Російської Федерації.
Так. Ну от, схоже, так і буде.
Да.
Чи ні?
Ну, на сьогодні я погоджуюсь, що якщо брати інерційний сценарій розвитку подій, то російська участь в саміті миру, вона є дуже під питанням. Україна наполягає на тому, що будь-які мирні домовленості повинні базуватися на статуті ООН і повазі до територіальної цілісності України. А виставить саме ці умови, Росія не приїде, і більшість світу заявить, що Росія винувата, що вона не хоче з цим погоджуватись. Росія, <coughs> можливо, кілька її союзників заявлять, що умови були неприйнятними, їй це не подобається, і тому це неправильний саміт, неправильні учасники, неправильні умови. На цьому все і закінчиться.
Пане Ігоре, на підтримку тез Андрія хочу кілька цитат з наших ефірів навести. От, зокрема, процитуємо спочатку Марію Берлінську, вона вчора була в нашому вечорі. Станом на вересень 24-го року Росія готова грати на виснаження ресурсів, для цього їй вистачає. Про це в ефірі «Вечір Лайв» заявила засновниця Центру підтримки аеророзвідки. Вона зазначила, що Росія для досягнення своїх цілей залучає не лише власний військово-промисловий комплекс, а й підтримку з боку інших країн, включаючи Китай, Північну Корею, Іран і Білорусь. Почуємо.